Всім привіт! Ви на каналі Павло ПЕНЦАК. Нині будемо знімати ферму симулятор. І зі мною по сеті, і зі мною буде Андрій ТВ.
Всім привіт!
Давайте, як я вам першій серії говорив, ми будемо сіяти. Я був вже доорав, як ми там. То вже буде друга серія. Давай.
Починаємо.
Давай, Андрій, де сіяти?
Сіяти? Добре.
Так. Я возьму комбайн, їду подивлюся, де там, чи там вже зросло.
А ти. Чи орати? Сіяти чи орати?
Сіяти? Я вже зорав.
А, добре. Добре. То я буду. А, то це ти, так.
Я там пів вже зорав.
Так, де сіялка?
Сіялка того, біля мене.
Ага, я вижу, вижу, вижу. А зараз буде ще раз молотити друге поле.
Та, я зараз буду молотив.
У нас зараз 85 тисяч. Поло, ну, втікай звідти. Так. Треба взяти зараз сіялку.
Ти мене бачиш?
Бачу, там щось розвертається наш розумник.
Ти щось там не можеш.
Я все суперово мені, ти.
Давай, я того буду починати.
Добре.
Давай я возьму той білий.
Так, граємо.
Так от, де той білий трактор? Так от. Як я вам говорив, ми купимо машину, у нас вже 85 тисяч 981 гривня.
Так.
Так от.
А машиною можна орати щось там?
Ні, тільки прицеп можна.
Шкода.
Але машиною у нас двоє. Буде один трактор, щоб орати, другий, щоб сіяти, машина, щоб возити.
А чуєш, а можна трактора продати, а купити машину, щоб возити?
Нашу. Нашу трактора продавати?
Та бо ми дуже так не заробимо багато грошей так дуже скоро.
Заробимо.
За ту серію.
За ту серію не заробимо. Може, за другу.
Ну, ми постараємося заробити.
Так. Може, заробимо. Давай, давай. Давай, що там робиш? Так от, що там робиш? А ти сієш?
Так.
Що сіяти не вмієш?
Та нормально сію.
Ой, подивись зад.
Ну то собі дивися, мені все добре. Всі чікі-піки.
Давай, я її там оралку поправлю. Плуг.
Мені залагало просто мені там.
Так от. Де є комбайн? Тут пусто.
Що ти комбайна не можеш знайти чи що?
Я їду собі катнуся.
Добре.
Біля тебе. <laughs>
Ти щось робиш, а ти щось нічого не робиш.
А що мені робити?
А комбайном, ну, подивися, чи посіялося вже.
О, все, треба молотити.
Добре, все, давай, молоти, я того ще ораю. Покажи, як я ораю, ти.
Во, на карті. Ось там урає.
Покажи мені через той.
А чуєш, блін, я молочу.
Та давай, молоти.
Давай, давай, давай. І, блін.
Так, граємо. Ми пообіцяли дати відео, як грати ферму симулятор 14 на по сіті. І ми на третій серії вам покажемо.
Так. Після того вже будемо заробляти, може, а може в цій серії ще купимо. А, того.
Ми, певно, з такого зробимо. Візьмемо, не будемо знімати, як ми купимо машину, а просто купимо машину, підзаробимо чуть-чуть і будемо зразу знімати, коли вже буде машина у нас.
Так. Так.
Ми так зробимо. Так. Нагадуємо, що ми не ставимо робітників, вони нам нічого не роблять, ми все робимо самі.
Так. Давай.
Так. Повертаємо руль. Павло, що ти робиш?
Все, я вже їду трактором, треба висипати.
А. Ну, ця ігра ферма 14, вона так захоплює, що можна навіть не замітити, як та.
Вночі можна цілу ніч бавитися.
Думаєш, що ти граєш, що ну, пару хвилин, 5-6 хвилин, а пройшло вже 20. Так ми знімаємо. Думаємо, що десь воно так мало пройшло часу, а вже 20 хвилин вже давно минули.
Час скоро йде так в цій грі.
Так от їдемо.
Захоплює дуже в себе.
Де ти є? Ти вже посіяв?
Та ще не посіяв.
Ще скільки гектарів?
Велике поле просто.
Ти во більше.
Ну, то це однакові поля. Може, ще наступній серії купимо поле. Скільки там поле коштує? Ну, любе, любе.
Поле. Та воно дороге, десь до 300 тисяч.
Ну, дороге. Треба заробляти. Пишіть, хто знає щось про ферму 14, бо ми так тут не спеці такі дуже. Так, мені ще десь 3 гектара. Може 4.
А мені ще дуже багато.
Ти молотиш, так?
Так. Тут дуже велике поле.
Я до тебе зараз маю приїхати прицепом?
Та яке я сам приїду.
Та чого?
Сам приїду.
Та молоти, значить давай мені, я буду молотити чи ні?
Ні. Ти вже все? Так?
Ні, ще 2 гектари. Або 3. Так.
Десь з жаткою той його комбайн сам більше на 10.
Угу. Жаткою то 10, так?
Так.
А в мене з сілкою 15, то найбільша максимальна скорість.
Все, я беру трактора. Треба висипати.
А ти куди висипаєш? В бочку висипаєш?
Нашу бочку, та ну.
А потім з бочки все повисипаєш і повеземо.
А добре.
Чи ні? Або ні, просто на прицеп висипай і.
І потім повезу.
Та, але коли все збереш. Так?
Угу.
Ну все, я вже посіяв.
Давай, лезь.
Що мені далі робити? Павло?
М?
Що далі мені робити?
Орай за мною.
Орати?
Так. На моєму, там, де я
Добре. Добре, добре, так. Де ти там є? Ага. Де є плуг? Ага, плуг тут.
плуг на. Та, є там десь.
Так, треба відчепити сіялку і поставити плуг. Так, чуть-чуть під'їхати сюди. Сюди.
Ти що робиш?
Та молочу?
Мене щось зад не дається.
Давай я тобі дам.
Реально, я тисну зад, а вона не їде. Дозволити.
Так, щось тут. Коротше, я беру.
До нас хтось доєднався чи ні?
Та яке?
А ти вийшов був?
Ні. Та вони б і так не мали на чому їздити.
Все, У нас було 85 тисяч.
Так.
Так, погнали. Едем, едем, в сусіднє село.
А чуєш, тихо будь.
<laughs> Де ти там є?
Я вже все зорав. Ой, змолотив.
Добре. Поки що нас мало полів, дуже всього мало. Бо це ж друга серія.
Два поля.
Їдь звідти ти.
Що ж воно почав чи що?
Та що на перший гектар починає.
Назад.
Я буду як комбайн, так кругами.
А йде.
Попробую то хоча б.
Я поїхав висиплю. Трактором. Я вже буду сіяти.
Їдь, забери того комбайна звідти. Давай, забирай мій комбайн.
На чуже поле.
Давай. Господаря нема, він поїхав десь на заробітки. Його нема.
Ми їдемо сюди. Місія. Якась.
І що, будеш грати її?
Скільки нас гривень?
97 тисяч. Ти вивіз був?
М?
Ти вивіз?
Не поняв.
Ну, ти здав пшеницю?
Так?
А, щось дуже мало заробили. Скільки ти здав?
95. У нас було 85 тисяч. А я дав 95, в мене було на прицепі 95%. А то воно мало дає.
Щось дуже мало. Треба ліпше пшеницю садити.
Так.
Реально.
А ти там що посадив?
Коноплю.
А де тут вже буде пшениця, я буду зараз сіяти.
Ну, чекай, чекай, зараз подивлюся, що там. А ні, то ти взяв трактор.
Я вже буду пшеницю сіяти.
Там, де то я?
Та.
Добре. Бо пшениця більше бабла приносить.
То, бо то щось не то.
Та ми такими темпами нічого не заробимо.
То ага.
А я ще там маю поправити орати.
Все. Блін, зараз ще треба дати гроші на то. Бо тут 10 штук тільки, знаєш, тої фігні.
А, ага, поняв.
Ти по кругу не йдеш, та?
Та я щось туплю, я не щось навіть не думаю про те, що тими кругами. Коротше, я тими. Ти ще не сій!
А чо?
Я щось добре не поорав.
Та там, де ти поорав, я там сію.
А, добре. А там, знаєш, я там куски лишаю.
Ну. А там нема кусків.
А. Добре.
Ти вчора сам з собою грав.
Ну та. Я вночі вчора тільки дізнався, як то грати, і вже нині ми зранку починаємо грати вже двоє.
Так.
Спочатку записували першу серію. Один раз не вдалося, бо дуже звук. Ну, там, нас.
Зараз у нас є 10:12 година.
Та? Угу. Ти що, місії не будеш проходити?
Та потім.
Чекай, мені тут треба підправити, бо тут конкретно щось я затупив.
Я те саме щось тут затупив.
Бляха, якась штука, непонятно що це таке.
А, точно, в мене просто нема. Того вже скінчилося.
А, то йди собі купи.
Я йду.
Чи їдеш?
Їду.
Ну то їдь.
Скільки тебе бензину?
93. Я думаю, що хватить. До третьої серії ще хватить.
Yes. Тінже лайк. Коротше.
Так, ставте і дивіться нашу першу серію.
Та, там трошки.
Там, ну, там на початку ну, там не чути, що ми там говорили.
А потім вже чуть-чуть пройшло десь хвилина чи дві, і там вже чути.
Просто. Ми просто затупили були.
Та. Звук великий включили.
Так. Вибачайте, що там щось там вам зле. Можете просто перекрутити. Ну там.
На хвилину чи дві.
Та, там просто звичайні всім привіт, там таке.
Та.
Ви вже та і так знаєте, як назвати. Ти сієш тут кругами?
Та, а що я там мушу на те там, де ти ще навіть не поорав?
Угу. Щось типу. Так, блін, так багато орати. Я не люблю орати. Я люблю молотити, ну і все.
Я все люблю.
А щось мені таку саму тяжкішу роботу дають.
Орати, сіяти це те саме, що орати.
Сіяти легше.
Чого?
Та я не знаю чого. Орати може не то, щось не то проорати, а сієш собі як хочеш.
Сіяти теж можна щось не то.
Угу, та можна. А ти ж. А ні, то минула була.
Зараз будемо того. Їдемо.
Так. Погнали. У нас вже є на першому відео один лайк в першій серії. То якщо ви поставите хоч ще один лайк на любому відео Павла Пенцака, то ми випустимо третю серію і ще як грати в ферму симулятор 14 по сіті. Самі ефективні способи.
Зараз знову включимо, знову лайк.
Ми десь недавно поставили, а вже один лайк.
Так, десь хвилину, ні, десь були 10, 5 хвилин тому поставили, там вже зразу лайк.
Ні, десь. Так.
Чи ти їдеш задною?
Та бо я вже все поорав. Ти ще засій. Так.
Мені ще десь 2 гектари.
А ну, може, вже треба молотити ще чи ні?
Не знаю.
А ну, що там проросло вже? Чекай. Зараз я виїжджаю того.
Де? Ні, ні, що воно росте.
Зелене вже.
Та, зелене, що воно маленькі паростки проростають. У нас скільки?
Справжньому росте капець довго.
Ну, 95 тисяч. Шкода, шкода. Пшеницю. Ти сієш пшеницю?
Та?
Добре, добре, що сієш пшеницю. Бо ту коноплю, то якась не знаю, що.
Та, то якесь гімно.
Чи що то таке, якась бульба, я не розумію.
<laughs> Та, якесь. Це щось таке непонятне.
Що робити?
Якесь дешеве. Що робити, я не знаю, кататися.
Кататися. Бензину тратити, мене і так же 89 той бензини літрів.
У мене 142.
Тебе 40, 142?
Та.
Нічого собі. Тебе що, трактор?
Так.
Ну, звісно, що в нього більше баки.
Дві мене аж дві місії.
То давай проходь.
Зараз тільки довго.
Тобі повезло, в мене нема місії.
Все. Фу. Аж зіпрів.
Що, будемо завершувати?
Яке завершувати? Ой, ну тут є бардак.
А, до чого? Ну, то вже 20 хвилин, то вже забагато.
Давайте завершуємо відео. В другому відео вже буде все
Ви.
виросте, вже будемо молотити.
Ми купимо машину, вже буде машина.
Так.
Ну все, ставте лайки, підписуйтесь на наш двох канал. Ну, є в нього канал і на мене.
Але в мене будуть ті відео.
Та, його відео просто в мене нема мобізена. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на наші канали. Всім удачі, всім па.
Пока.